Як мені пробудитися? Відкинь свої бажання та страхи. Яким чином? Дозволь відбуватися тому, що відбувається. Я розумію це розумом, але мені потрібне щось більше, ніж звичайне інтелектуальне розуміння. Тоді нехай те, що відбувається, станеться зараз. Досить боротися з минулим і готуватися до майбутнього. Відкинь час. Це просто. Але якщо ти похитнешся, в тебе нічого не вийде. Час треба відкинути беззастережно. Якщо у тебе проблеми з часом, значить ти недостатньо глибоко вдивляєшся у життя. Це означає, що ти не живеш, а метушишся. Якщо ти відкинеш час, що поглинає тебе, перед тобою раптово розкриється безмежна перспектива. У такий момент багато хто викрикує: «О ні, це занадто! Я хочу повернутися до своїх справ, хочу поринути у рутину». Багатьох людей охоплює жах перед вічністю. Вічність тут. Але вона залишається таємницею, бо її приховує час. Відкинь час, і вічність відкриється тобі сама. Просвітлення – це життя поза майбутнім, у стані досконалого усвідомлення та повної задоволеності навіть такий, здавалося б, простий факт, що ти живий, є надмірно глибоким досвідом та супроводжується найсильнішими переживаннями. Звичайна прогулянка вулицею, чаювання з другом, найбільші, здавалося б, незначні події призводять до стану захоплення. Звільнившись від майбутнього, ти перебуваєш тут і зараз і усвідомлюєш, що знаходишся на краю безмежного. Відпускати не означає щось робити. Відпускати, отже, бачити справжній стан речей, бачити, не відчуваючи жодних сумнівів щодо того, що ти бачиш. Це все, що треба. Потрібно дивитися і дивитися знову і знову, доти, доки щодо істинної природи твоєї свідомості залишається хоча б тінь двозначності. Просто припусти саму можливість того, що ти споконвічно блаженний, і дозволь відбуватися тому, що відбувається. Ти усвідомлюєш, що блаженство у всьому. Сила блаженства така, що вона вразить тебе. Можливо, ти відчуєш, що не можеш його винести. Це і є одкровення. Ендрю Коен.